Для чого потрібно робити розвал сходження? Давайте дізнаємося у наших спеціалістів. Добрий день, Сергію.
Добрий день.
Ми до вас з такими питаннями. Можете, будь ласка, сказати, е, як зрозуміти, що потрібно робити розвал сходження?
Ну, дивіться, якщо уводить авто праворуч або ліворуч, якщо положення керма нерівне, і якщо підвищений знос гуми, в цих випадках краще звернутися для перевірки розвалу сходження.
Добре, скажіть тоді, будь ласка, як часто потрібно робити розвал сходження?
Ну, рекомендація або раз на рік хоча б перевіряти, або раз на десять тисяч буде достатньо.
А скільки по часу займається процедура в Укравтосервіс?
Від двадцяти хвилин стандартна перевірка і до години, якщо якісь складні регульовочні роботи.
І останнє питання: для чого ж все-таки потрібно робити розвал сходження?
Е, Все-таки розвал сходження ми робимо для гарного настрою, для кермування гарного на дорозі, авто їде рівно. Для економії гума буде служити ваша довго і не підводить вас в будь-який момент.
Дякуємо. А якщо ви зрозуміли, що вам теж потрібна ця послуга, чекаємо на вас в Укравтосервіс.